Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться спаржею та її вирощуванням. Ну що, друзі, 24 квітня, от 5 днів назад був на діляночці, в своїх минулих відео показував, як виглядає діляночка спаржі. От, заросла вона трошки бур'яном, поборовся з ним, прополов цю діляночку. От, і тепер, от, 29 квітня, хочу ж показати, з'явилися паростки спаржі, почала вона проростати. Бо тоді, як ви бачили, нічого ще не було. Навіть натяку на те, що якісь там щось проростає, не було. А тепер от прийшов і хочу вам показати. Отож, дивимось. Ну, так от виглядає рядочок спаржі, який я тоді прополов. Бачите, на перший погляд, здалеку начебто нічого немає. Але підійдемо ближче і трошки ретельніше подивимось. Не переключайте канал, зараз все покажу. Ну от, бачите, от такий от росточок спаржі. Досить такий, бачите, товстенький, гарненький з'явився. З'явився по рядочку. От, ну, подивимося тут. Тут, от, бачите, пеньки старі, ще немає ростків. От, і далі бачите, ось такий маленький з'явився. От, ну там по рядочку, одначе то й не видно. Ну, зараз пройдусь іще. От, ну поки що два паростки знайшов. І отак от по рядочку, якщо дивитись, зараз ще ближче. По старих пеньках орієнтуюсь. Так, де вони у нас тут? Ті старі пеньки. Старі пеньки. Ну, де видно їх, де не видно. <clears throat> От, ну, раз з'явилися перші. Ага, ось старий пеньок. Бачите, ось старий пеньок. О, ну, біля нього не видно поки що, да? Не видно поки що. Ага, ось на слідучому видно, бачите? От, з'явився. Ну що, пішла спаржа. Вже тут і у Львові. От, і думаю, через пару днів вже вона виросте до свого товарного виду, що можна буде вже зрізати. От, і обов'язково її приготуємо, спробуємо її на смак. Отож, сезон спаржі і на грядочки у Львові теж вже розпочався. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Ну, ще декілька хвилин вашої уваги. Забув сказати, що буду готувати ще один рядок на посадку спаржі. От бачите, тут уже от почав копати рівчачок. От, ну, відстань, бачите, на відстані Мінімум метр треба рядок від рядка, щоб був. От. Бо спаржа розростається на пів метра в сторону. От. Ну і почав копати рівчачок, і отут от буде, от бачите, тут ще трава, але тут буде рівчак, і два рядка поряд буде вже на слідуючий рік рядка спаржі. А тож в слідуючих відео, дивіться, буду показувати, як саме садити. Буду розкладати саджанці, от, показувати, на яку глибину. От, ну і вже, я думаю, буду садити і зрізати вже і на цьому рядку буду зрізати спаржу, а на цьому буду тільки садити. І на ньому буде урожай вже на слідуючий рік. Ну, кому цікаво, то хай передивиться мої минулі відео за минулий рік, як ми садили цей рядок. І от бачите, в минулому році садили, а в цьому році вже бачите, вже з'явилися ростки, які ми будемо вже зрізати і вживати в їжу. Все, от тепер на цьому все. Кому була цікава інформація, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, буде багато ще цікавого.